Вітаю, друзі, з вами FELIX. І сьогодні ми відкриємо аж сорок кейсів. десять кейсів віддачі я вже, на жаль, відкрив без запису, сорянчик, але ось що випало. Випала ось ця емочка StatTrak, ось оце все, і ось оцей юспік. Порядочок, щойно з фабрики, п'ять тисяч шістсот гривень. І це, ну, типу, більш дешевий лот, по факту вони продаються від шести тисяч гривень, і це максимально жирно. Тому я докупив ще тридцять ключів. Поки ми не почали відкривати кейси, хочу нагадати, що при досягненні тисячі ста одинадцяти підписників на моєму каналі в своєму телеграмі я розіграю сетік із дуже гарних скінчиків. Буде сім переможців, це буде сочніший дігл, власноруч скрафчений Baby Voy і п'ять АВП лапок. Тому можеш переходити в телеграмі, там в закріплених повідомленнях ти можеш знайти цей розіграш. Чекаємо досягнення цієї цілі. З вами зараз відкриємо десять рекойла, десять перелома і знову десять рекойла. Подивимось, що сьогодні нам з вами габенчик ще поставить. Юспік — це максимально круто, я його ще й скіпнув, коли відкривав, але <laughs> ну, що є, то є. Давайте подивимося, що, що нам тут габенчик поставить. І щось мені вже не дуже подобається, що нам ставить габенчик. Другий кейсик пішов, точніше, це вже дванадцятий кейсик пішов за сьогодні. Ах, і глачок у нас кайф. Стільки контрактів буде ще потім. Давайте. Габен, постав мені щось адекватне. Понятно. Він вважає, що це адекватно. Це, по-моєму, вообще неадекватно. Ух. А червоний даш мені хоча б понюхать, от тут десь в прокатику? Ну, фіолочка, фіолочка, перша в відосику. Пойдет, пойдет. Може проскіпать до перелома? Ну, от, оцю десяточку. <gasps> Що вообще? <laughs> Дивіться, яке воно покоцане. Я зразу знаю, що це загартоване в боях. Це десь косарик. Він косарик коштує, але той юспік я зможу продати, а з цим, в принципі, бігати мене, мені це не принципово. Да, флотик нуль шістдесят. Бачите? Два червоних! Що вообще Габен ставить? Я не поняв. Я не можу зараз кричати, сусіди позбігаються, ну його нафіг. Ну, я буду кричати тільки якщо, е, ну, випаде ось. Ви самі розумієте, що. Фух, ну, два червоних за один open case, по-моєму, це, ну, це вже жирно. Я, я вже з такою легкістю відкриваю ці всі кейсики, тому що я розумію, що вони вже всі окупились. І тому чисто навіть от якось по кайфу зробити контент для вас. Ем, тут у нас Мактенчик залітає статрековський. Так, що у нас тут по кількості? У нас ще три кейсики Recoil.
Якщо я не помиляюсь. Голда була б класна. О, ви бачили, там калаш прилетів. Ух, я думав, чесно, калашик упаде. Чесно, от я думав, калаш упаде. От нам його б, от, от якраз я б ще б звідси калашик витягнув і все. Навіть АВП мене от не дуже цікаво, червоне. От юспік можна ще один. Але калаш, калаш було прикольно. Статрек, наприклад. Прямо з завода вообще був би сок. Так, у нас підлітає останній кейсик з рекойла з цієї серії. Далі перейдемо до перелому. Калашик нам дали ще знову понюхати. Ну і тут, звичайно, випадає Нігео. Окей, переходимо до перелому. Перший, чи який там я нажав ключик, не знаю. Але б нам би ще звідси Дігл достати, було б круто. Back-to-back буде, ну, до того опенкейсу, який вже робив. Ні, звісно, це буде знову Негів, тільки вже з колекції Перелом. Давайте вже на кейсик нажмемо, третій, і давайте десь отут сьомий. О, щось розовеньке дали понюхати. Угу, угу, угу. Дігл друкопис, це буде просто вишенка на торті. Блін, кстати, глачок прикольний був. Касетка. Ну, головне нам поменше цих касеток. Хоча, ні, Габен, я просто обожнюю касети, я дуже хочу ці касетки. Організуй, будь ласка, по-братськи, так чисто. Ну, Мактен, Мактен. Непогано. Якістю, звісно, він трішечки жлобиться, але, але є, що є. Ми відкриваємо... Так, це що тут у нас? Ага, бізончик. Ми вже відкрили більше половини кейсів, і голдішкам тут навіть не пахне. Відкрили двадцять п'ять кейсів, двадцять шість у нас залітає в студію. І тут у нас, яка тут студія? Ви б це бачили студію, тут і страч такий вообще. Е, Негів. Угу, угу. Окей, перше. А, ні, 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 а ну, я отак. Перше, друге. А якщо скіпнути, ага. Давайте проскіпаємо. От чисто ось оці два. І третій на, прокру... на прокруточку залишимо, так, щоб не тягнути трішечки габена за ніж. Ми ось отак от зробимо. Консолька є, але вона нам тут не потрібна. <laughs> Окей. Переходимо знову до рекойла. Це у нас вже буде тридцять перший кейсик. Беремо перший, третій, відкриваємо. Було б круто тут побачити жовтенькі оці віночки, але, чесно, я вже ні на що не розраховую. У нас два юспіка сьогодні вже залетіло. Один до кадру, другий в кадрі. Ну, по типу приємно. Тут тільки я почав знімати, відразу випадає юсп, е- повністю загартований в боях. Ну, розумієте, да? Відкривав сам без відосу, прямо з завода, щойно з фабрики, іди сюди. Габенчик порадував. Тільки ставлю ОБСик на Запис, і тут ось така ось виходить габела. А третій юсп. А прикиньте, три юспа отак от ловить за один відео. Це було б люто. Ну, голдой не пахне, голдой не пахне, але було, було б реально дуже, дуже круто отримати ще й на цьому аккаунті першу голду, тому що тут вже відкрито на, на секундочку приблизно сто тридцять — сто п'ятдесят кейсів, і всі без золота. Ну, взагалі, за весь час, за всі там десять років, це раніше був мій мейн аккаунт, і колись тут кейси теж відкривалися так чисто по фану. Без відосів, без нічого, чисто по прикольчику. Давайте перший, четвертий. У нас залишається чотири кейси, і чесно, Габен може поставити, от може він поставити. Він, в, він тут може взагалі троє перчаток поставити. Але чи поставив він? Давайте перевіримо. Третій з кінця у нас залітає кейсик. І тут що ми з вами отримаємо? Це юмпік. Юмпік по кайфу. І переходимо на передостанній кейсик. Давайте його скіпнемо. А прикиньте, перчик були. Було б, ну, реально дуже жорстко. Останній кейсик, і на цьому вже буде фіналіті. О, на три, три калаша дали понюхать, а хоч один мог би випасти, а? Ну там, статрек. Ще не з фабрики, ні? Ну, як бачите, сьогодні ми затратили менше, ніж отримали, і Габенчик нас порадував двома червоними із сорока кейсів. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, якщо хочете більше open кейсів, можете скидати мені кейси. Буду відкривати ваші кейси і, можливо, вам давати гарні плюшечки, якщо випадає щось червоне або золоте. Е, я з вами не прощаюсь, ще побачимось. Так, Стапанда, для тих, хто дивиться мої відоси до кінця, вам жму руку, всіх обняв, підняв. Для вас приємний бонус — це ще десять кейсів, п'ять з перелому і п'ять з сновидіння та кошмари. Зайшов на інший аккаунт і давайте відкриємо вже для більш гарної такої, такої цифри п'ятдесят кейсів за один відос. По, по факту це мій самий дорогий, самий великий open case. Не буду тягнути габани за ніж, полетіли. Перший кейс перелому у нас що нам показує? Ага, фіолочку дав понюхать чисто. Добре, розумію. Другий кейсик, точніше сорок другий вже за сьогодні. Глачок дав понюхать, вже розовеньке, а червоненьке даш? Просто, просто понюхать. Я вообще хотів, хотів, давайте два я скіпаю, чисто жертва Габену. Угу, угу. Все, так і треба.
Оу, статрек, та ти що вообще, куди його сунуть, що з ним робить, не знаю. А тепер полетіли насолоджуватись прокруточкою і випаданням дігла. Ні, це буде <laughs> три скаута підряд. Нормально, мейнфрейм. Дякую. Так, третій, перший, сновидіння та кошмари, перший в цьому відосі. Let's go. сорок шостий кейс. Ну, дав знову фіолочку понюхати. А щось ми більш цікаве побачимо. От коли, кстати, отак от нічого не падає, нічого не падає, і знову нічого не падає, випадає п'ять сім. Така подводочка могла бути. От Габен, не наламуй. От, от це той самий кейс, де повинна лежати голда. І, звичайно, це буде <laughs> ем пе п'ять. <laughs> Окей, у нас залишається два кейси на сьогодні. Це у нас сорок дев'ятий кейс. І що нам Габен в ньому покаже? Да, розовенький понюхати і знову ем пе п'ять. І навіть до фіолочки не докатується. Так, і давайте останній кейс. Що у нас тут із цікавого? Оцей статрек може випасти. Е, мені колись отакий статрек падав. Але, але тут саме цікаве це голда. Окей, три, два, один, не буду тягнути Габена за ніж. Полетіли. Що у нас з консолечкою? А вона навіть не знадобиться, тому що Максим у нас залітає в останньому п'ятдесятому кейсі. Е, чи варто було докупати ці десять кейсів, чи ні, не знаю. Але маємо, ще маємо, і на другому аккаунті у нас взагалі галяки, це там, де ми вибивали перчаточки. Е, тут ось відосик можеш глянути. Це всім дякую за перегляд, ще раз дякую, що додивився до кінця. Ще побачимось.